Де і як застосовують штучні радіоактивні ізотопи? Що таке ізотопи? Ізотопи – це різновиди атомів хімічних елементів, ядра яких містять однакову кількість протонів і неоднакове число нейтронів. Усі елементи періодичної системи елементів мають ізотопи – стабільні чи радіоактивні, природні чи одержані штучно. Радіоактивні ізотопи широко застосовуються в різних галузях науки, техніки і виробництва. За своїми хімічними властивостями радіоактивний ізотоп нічим не відрізняється від основного ізотопа хімічного елемента, тому, спостерігаючи за рухом ізотопів, можемо точно дослідити, як поводить себе хімічний елемент у різних процесах. Метод мічених атомів. Метод мічених атомів – це використання стабільних і радіоактивних ізотопів в якості індикаторів для вивчення розподілу і шляхів переміщення речовин в різноманітних системах. Де і як застосовують? У біології – дослідження процесів біосинтезу, обміну речовин, вивчення структури і функцій складних біологічних молекул. В екології – визначення причин і масштабу забруднення, дослідження глобальних шляхів перенесення, накопичення і динаміки розпаду забруднюючих речовин у воді, повітрі та ґрунтах, дослідження причин виникнення парникового ефекту. У промисловості – визначення витрат матеріалів, швидкості і тривалості протікання технологічних процесів, дослідження процесів дифузії, сорбції, фазових перетворень, розподілення сумішей, визначення процесів змішування, визначення однорідності сумішей, часу змішування і характеристик змішувачів, дослідження корозії, зносу, процесів мастил. Широко застосовують радіоактивні ізотопи в сільському господарстві. За допомогою мічених атомів вивчають кругообіг кальцію і фосфору в природі з метою поліпшення умов використання штучних добрив. Додаючи до пилку рослин радіоактивний фосфор, вивчають процес їхнього опилення. Ізотопи дають змогу простежити міграцію шкідників. За допомогою радіоактивних препаратів можна діагностувати хвороби. Наприклад, за допомогою радіоактивного йоду досліджують функцію щитовидної залози, а за допомогою радіофосфору вивчають процес і місце утворення пухлин у мозку. Хвора людина приймає препарат, який концентрується у клітинах пухлин, а їхнє розміщення легко визначити за допомогою реєструючого пристрою. Тож у висновок можна сказати, що ізотопи служать людині у багатьох сферах її життєдіяльності, як у біології, екології, промисловості, так і у сільському господарстві і діагностиці хвороб.